Перемисл – українське чоловіче особове ім'я, яке виникло в пізньослов'янську добу. Воно має своє походження від назви галицького міста Перемишль, що розташоване на річці Сян. Це місто у дев'ятому столітті було столицею удільного Руського князівства. Перше згадування про це місто датується дев'ятсот вісімдесят першим роком, і про це сказано в літописі. Літо дев'ятсот вісімдесят перший Володимир завоював Перемишль. У всіх давніх записах назва міста зберігає повноголосий формат і рефлекс посесивного суфікса. Лише через чотириста років у польсько-латинському написанні назву передають як Пземіл. Найімовірніше, особове ім'я Перемисл є скороченням давнішої назви Перемисль, яка могла означати й той, хто все добре продумає. Слов'яни мали б бути вдячними за це ім'я засновнику королівської династії Пшемислів, яка згадувалася в польсько-латинських джерелах тринадцятого-п'ятнадцятого століть як Пземіл. Подібні, але не повноголосні оніми з'являються на західно та південнослов'янських землях періоду середньовіччя. Ім'я Перемисл, як і чеське Пфемісл або польське Прземіл, містить префікс «пере», а також давню іменну основу «мисль», що означає думка, або дієслово мислити. Отже, в кінцевому рахунку особове ім'я Перемисл на його батьківщині могло мати значення роздуми, обдумування, обмірковування, передумування, схожі на Перемисл імена Перемисла, Перемил.